Жодних насипів та сміття не може бути 2 метри від колій. Такі вимоги висувають самі залізничники. Та цих норм самі не дотримуються, натомість взяли руйнувати клумбу, яку поряд облаштували місцеві мешканці.
Офіційного документа ми не можемо.
Ось цей квітник та парканчик люди облаштували самотужки.
Цей забор, він не є на железній дорозі, я там не посадила картоплю, я там не посадила дерева. Це не є механічна перешкода. Квіти, я ж говорю, я наголошую, що це не механічна перешкода. Якщо там трохи десь обсипається ґрунт, ну, хай приберуть його. Вони мені хотіли тут перекопати, усе, все розрушить.
Цю частину залізничної колії орендує завод залізобетонних виробів. На підприємстві, куди пішли журналісти Народного контролю, виправдовуються: прибрати квітник та паркан їх змушує Укрзалізниця.
Ну, я понимаю, что они хорошо сделали, нам нравится. А что нам делать? Какой выход? Такие требования железной дороги.
Складається враження, що припис залізниці стосується лише цього клаптика землі, який облагородили люди. Сміття, яке лежить просто біля клумби, ніхто не помічає. На заводі кажуть, то вже не їх територія. Та після недовгої дискусії обіцяють Народному контролю не чіпати парканчик та залишити частину квітника. Народний контроль одразу на місці прослідкував, щоб усе було, як домовилися.
<laughs> Ну а что, не видно, что мы копаем, землю копаем, и асфальт можно копать.
До якої частини?
Я не знаю, сказали на одну так.
Отам ви не будете нічого чіпати.
Ні, там ми нічого не будемо. На одну шпалу будемо копати отак от.
Нині клумба та парканчик залишилися цілими, а будинок хочуть номінувати на кращий в районі. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.